20, 21, 22, 23, 24.
Руки по 90 градусов.
На підлозі лежить чоловік, якому стало зле. Щосили його реанімує пані Ірина. Так здобуті навички з надання домедичної допомоги відпрацьовує на практиці. Врешті життя непритомного врятоване.
Давно хотіла отримати ці навички, і в нинішній час в нашій країні вони, я вважаю, дуже важливі. Дуже важливо, що саме відпрацювали ці моменти, тому що коли просто послухав, це може не запам'ятатися, а коли це ти все пройшов, то це дуже корисно.
Надавати первинну допомогу при зупинці серця, кровотечах та переламах. Цьому учасників тренінгу навчають професійні фельдшери. А ще діляться лайфхаками, як швидко запам'ятати, що робити в екстреній ситуації.
І що ми робимо? Ми ставимо ладоні отак і зводимо пальці один до одного. Пальці зійшлись, оце буде те саме місце, де ви проводите.
Такі знання необхідні кожному, переконані фахівці, особливо у часи, коли наша країна щодня потерпає від збройної агресії.
Якщо людина вміє надати правильно домедичну допомогу, то це дуже великий шанс, що людина, якій надана ця допомога, залишиться живою.
Навчання організували для мешканців Лівого берега. Подібний тренінг проводять вже в десяте. Проєкт ініціював народний депутат України Дмитро Кисилевський. Заходи вже пройшли для жителів райончику, Калинівського, Лівобережного 3 та Придніпровську. А цими вихідними медичні навички опановували і містяни з Ігрені. Загалом у планах охопити лівобережні житлові масиви Дніпра.
Розпочали ми їх проводити ще в лютому, і так кожен місяць по кілька тренінгів проводимо. І вже більше ніж 150 жителів лівого берега набули таких навичок. Ми бачимо, що ця програма, вона користується попитом, вона викликає зацікавлення у жителів лівого берегу, і ми її будемо продовжувати стільки, скільки у людей буде готовність вчитися.
Тренінги з домедичної допомоги безкоштовні. Для участі необхідно заповнити реєстраційну форму. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.